Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З 1 грудня в нас з вами нова реальність. Давайте почитаємо статтю. ТЦК дали 7 днів, кого мобілізують навіть з відстрочкою чи бронею. Скажу так, ця нова реальність такова, що поліція зараз масово перевіряє чоловіків, зупиняють автомобілі, перевіряють документи. ТЦК працюють агресивніше, ніж будь-коли. Дуже, дуже багато зараз знайомих, знайомих, знайомих от розповідають, що просто, знаєте, просто озвіріли, просто озвіріли, просто хапають. Ну, це було і раніше, знаєте, але якось, знаєте, ця тенденція зараз підсилилась. Так от, це не якісь там поодинокі рейди, ми бачимо, що це система. Це система, і якщо ви думаєте, що там, ой, в мене є бронь, в мене є відстрочка, мені нічого не буде, на жаль, це не чарівний щит. Все йде до того, що без оновлених даних і підтверджених документів вашу відстрочку можуть не врахувати, а бронювання просто розірвати. А далі давайте по пунктах пройдемось, що ж змінилося і що робити в цій ситуації. І так, перше, правило 7 днів. Якщо змінили адресу, телефон, імейл, я не знаю, ще щось там, народилась дитина, неважливо, що б не змінилось у вас у житті, ви маєте на протязі 7 днів оновити дані. Тобто ось цю інформацію, що у вас там змінилось, повідомити в ТЦК. Навіть якщо є відстрочка чи бронь, все рівно ви маєте повідомити. Це можна зробити в ТЦК або онлайн через Резерв Плюс. Потрібні паспорт і військово-обліковий документ, паперовий чи електронний з QR. Не оновили вчасно – це вже порушення правил обліку. Наслідки від штрафів до листа щастя поштою, тобто повістка буде вважатись врученою навіть без вашого підпису. Якщо ви її не взяли або вас там не застали за адресою, все рівно буде вважатись врученою. Другий момент. Чому мобілізують навіть з відстрочкою або якщо навіть є бронь? Тому що відстрочка має бути чинною і підтвердженою. Якщо підстава там змінилась, діти, догляд, навчання, її все це треба продовжувати і переоформити, і щоб це було видно в реєстрах. Далі, бронь не вічна, вона злітає автоматично. Якщо сплив термін, звільнились, підприємство втратило статус критично важливого, або документи оформлено криво, плюс держава перевіряє критичність в будь-який момент. Далі, немає поняття вже все прийняли, що немає такого поняття, як обмежено придатний. Все, такого більше нема. Є або придатний, або непридатний. Багатьох зобов'язали заново проходити ВЛК. Заново проходити. Якщо у вас стара довідка, готуйтесь все це оновлювати.
Третій момент. Вулиця, блокпост, вокзал. Мають право перевірити військово-обліковий документ і встановити особу з фото, відеофіксацією. Ваші дії. Спокійно. Просіть представитись, показати посвідчення, там поліція або ТЦК. Фіксуйте все на відео, ви маєте на це право. Показуйте військовий документ, паперовий або електронний з QR в Резерв Плюс. Якщо вручають повістку, дивіться мету, тобто уточнення даних, ВЛК, якісь там щось, не знаю, ну все, що вам кажуть, все це обов'язково дивіться мета. Мета вручення повістки, дату і підпис посадовця. Нічого порожнього не підписують. От вам, якщо вам дають щось порожнє, нічого порожнього ні в якому разі не підписують. Просіть копію, фото з печаткою. Маєте відстрочку або бронь, показуйте підтвердження. Довідки, наказ по підприємству, лист бронювання, тримайте всі скани в телефоні плюс папку вдома. По-четверте, штрафи і обмеження кермування. За порушення обліку штрафи, перший, повторний вже буде суттєво дорожче. Якщо ігноруєте вимоги ТЦК, ті можуть піти до суду і добиватися тимчасової заборони керуванням авто. Але є винятки. Якщо кермування – це ваш заробіток, або там ви доглядаєте за людиною з інвалідністю, сплатили штраф добровільно, діє знижка 50% в короткий термін. Але вже про це говорили, мабуть, мільйон разів, що вони, от сплатив цей штраф, ага, це буде штраф за щось одне, за одне порушення. Потім вони можуть ще за якесь порушення, потім ще за якесь. Кримінал – це вже за ухилення від мобілізації, і все це вирішується індивідуально. По-п'яте, онлайн-реальність. Є реєстр, оберіг працює. Резерв Плюс показує ваш статус і QR-код продовжує частину відстрочок автоматично, якщо підстава підтверджується з державних реєстрів, наприклад, там троє неповнолітніх дітей в чинному шлюбі. Нові відстрочки подають або через Резерв Плюс, або в ЦНАП. ТЦК напряму десь там на колінці документи вже не приймають, тільки через визначені канали. По шосте, хто в пріоритеті для комплектування? Насамперед це люди з бойовим досвідом, потрібні спеціалісти, штурм, артилерія, а також водії, зв'язківці, IT-фахівці, штабні посади. Паралельно діє добровільний контракт 18-24 з великими виплатами, пільгами і навчаннями. Але все менше і менше людей Хочуть вже туди потрапити. Що робити прямо зараз? Перевірити в Резерв Плюс свій профіль, QR-код, актуальність відстрочки, броні, оновити адресу, телефон, імейл, якщо щось змінилося за 7 днів, підготувати папку доказів, скани паспортів, свідоцтва про народження дітей, довідки про інвалідність, догляд, довідки з роботи, накази про бронь, записатися на ВЛК, якщо закінчився термін придатності висновку. На вулиці коректно, але впевнено. Питайте підстави, фіксуйте, не підписуйте порожнє. Головна думка всього цього проста. Знаєте, сьогодні формальності, вони дорівнюють вашому захисту, просто дорівнюють вашому захисту, розумієте, оці формальності, так? Відстрочка і бронь працюють лише тоді, коли вони актуальні в реєстрах і підтверджені документами. Не дайте бюрократії з'їсти ваші права через просту річ, через неоновлення даних за 7 днів. Ось такі правила, ви бачите? А все через що? Через те, що провалили мобілізацію. І тепер всіх своїх, знаєте, при броні всі, при відстрочках, а прості люди вже, знаєте, не горять бажанням йти воювати за чиновників, які крадуть. Якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.